Ось вона одразу вибігла. О, тут вже засів на передні рамки йде. О, тут взагалі вся рамка під засів в неї взята. І тут теж маточка бігає. Так, матка з перевіркою на засів ще в цьому році є в наявності. Зроблю невелику знижку перед зимівлею. Але зараз сам міняю маток. Непогано йде прийом на зиму. То кому потрібно, теж он засіявша 598. Кому потрібно, звертайтеся. Так, тут медок і пірга. Тут засівом є. Черв'ячки вже є, все як положено. Ну, тут, да, тут ці рамки вона засіяла добре в нуклеусі. Ось вона бігає. А тут останні вони під медок взяли. Цікаво. В тих вони перші брали від виходу під медок, а в цьому нуклеусі вони навпаки взяли останню рамку під мед. Все, готуємося до зимівлі. Кому потрібно, телефонуйте. Ще матки є.